Фронтова Мальва. Після загибелі на передовій молодого бійця його мама стала матір'ю для багатьох захисників України. Людмила Менюк від початку війни опікувалася добровольцями "Айдару", підрозділом, де і служив її син. А після найбільшої в житті втрати сама вступила до його лав. Про безмежну і діяльну материнську любов Євгенія Цвітанська.
Вот он похоронен командиром своей группы.
Людмила тримає портрет сина Станіслава. За країну він віддав життя улітку 14-го. Тоді йому було 23.
Честный, сильный.
Група розміновувала будівлю у Лутугиному, коли туди залетів танковий снаряд. Загинули всі 13 добровольців, що на цьому фото.
Это все люди вот эти были добровольцы, которые в первые дни пришли сразу.
Тоді вони першими кинулися захищати батьківщину, не думаючи ані про пільги, ані про платню. Людмила, ще коли син був живим, почала піклуватись про всіх, із ким він служить.
Я понимала, что на войне погибают, и знала, что в законодательстве не было еще у нас такой формулировки «доброволец». Нужно было отстоять права добровольцев и семьи убитых.
Тоді жінка очолила правозахисну організацію солдатських матерів. Назву дав Станіслав.
Название «Мальва» дал мой покойный сын.
Мальва на Мальві рятувала на фронті не одне життя.
Эвакуация раненых и, к сожалению, эвакуация убитых.
Тепер її так усі і знають, як Мальву.
Что это? Какие-то есть ваши там предметы, ваши вещи внутри?
Когда моего сына не стало, мне рассказали, что именно цветы мальвы садили мамы у себя во дворе, те, сыновья которых отдали свою жизнь за волю Украины. Я узнала это потом.
Її і зараз називають «мама». Усі бійці батальйону «Айдар», де служив її син.
Здесь каждый из ребят – это мой сын. Каждая из девочек – это моя дочка. И мне здесь легче, потому что у каждого из них то руки такие, как у моего Станиславчика, то улыбаются так же. Я их очень люблю.
Цей портрет її Станіславчика усюди із нею.
Предприниматель, он очень батальоном нашим. Если мы эвакуируемся, документы находятся всегда с собой. Обязательно оружие, штык, нож, медицинский рюкзак и портрет.
Бувши медиком, син без роздумів пішов на війну, коли дізнався, що в батальйоні загинув санінструктор.
Он город Винница. Да, и он предприниматель. Он повернулся так, в дверях, сказал: «Вибач, мама, люблю Украину більше, ніж свою родину». И ушел. У меня как-то еще с самого его детства было какое-то предчувствие недолгого его века. Он был очень правильный.
Такою Мальва прагне бути і сама.
Я должна быть примером, потому что мой сын когда-то на моей футболке написал «Рівняння на маму».
На неї тут і справді рівняються. Їй 52, діловод батальйону, воїн-доброволець і жінка беззастережної поваги зі сторони всіх чоловіків.
Дорожные листы заполняем.
З її теперішнього фронтового робочого місця добре видно плакат. На ньому загиблі добровольці.
Мой сын.
Часто підходить поговорити, чи виправдовує покладені на неї надії.
И так мысленно, может, даже не вслух, говорю: сынок, Сегодня ты мог бы гордиться своей мамой. Бывает, когда и по-другому говорю, что мне еще надо работать над собой.
У свої 52 Мальва ще й учиться на другому курсі соціальної психології. А на початку року підписала із батальйоном контракт.
Так как не стало моего сына, значит, должна продолжить я. Украина же в опасности.
С такими людьми нет.
Євгенія Цвітанська, Сергій Алєксєєв, ТСН, 1+1.
Чтоб не отсырели бинты.